Футбольні м'ячі з автографами Андрія Шевченка та Олега Блохіна, шабля олімпійської чемпіонки Ольги Харлан, спортивна форма відомих українських спортсменів та багато іншого можна було придбати на благодійному аукціоні під назвою «Життя заради дітей». Ініціатором заходу стала громадська спілка «Час змін».
Цей благодійний аукціон у нас присвячений до дитини, якому, ну, до Артемчика, якому дев'ять років, він зараз на операції знаходиться в Германії. І ми його, коли починали організовувати, ми хотіли ці гроші направити онкохворим дітям, допомогти хоч чимось, бо сьогодні, на сьогодні війна і всі забувають про дітей, а діти – це наше майбутнє.
Історія хвороби третьокласника Артема бере початок з дві тисячі дев'ятого року. Тоді ізраїльські лікарі запевняли батьків, що виявлена в головному мозку пухлина не є злоякісною. Однак через декілька років страшна недуга почала прогресувати.
Около месяца назад у него начала отказывать левая сторона тела. Он начал спотыкаться, и у него перестала работать левая рука. Поэтому мы в срочном порядке связались с клиникой в городе Гюнсбург, с профессором Вирцем, это детский нейрохирург. Вот. И, как я уже сказал, две недели назад его, он его прооперировал, удалил опухоль. Операция была очень тяжелая, длилась двадцать два часа. В общем, мальчик был в наркозе более тридцати часов.
Нині дев'ятирічний Артем Михайленко ще перебуває у німецькій клініці. Попереду у хлопчика чимало обстежень і тривалий реабілітаційний курс.
В любом случае ему будет нужна дальнейшая тяжелая реабилитация. И самое главное, сейчас мы ждем гистологию, то есть анализ опухоли. Потому что так и врачи до сих пор и не выяснили, что это за вид опухоли. Это доброкачественная или, не дай бог, злокачественная опухоль. От этого будет зависеть дальнейшее лечение.
На благодійний спортивно-культурний аукціон організатори запросили підприємців, представників влади та усіх небайдужих до чужого горя людей. Усього на продаж було представлено більше вісімдесяти лотів як художнього, так і спортивного напрямку.
Ми звернулися до громадських об'єднань, до спортивних об'єднань, і вони відкликнулися. Тому що вже зараз купили майку і пов'язку на голову, яка була задіяна на Олімпіаді в вісімдесят. І ну, людина, мабуть, розуміється в цьому, тому що він купив сьогодні її за триста гривень, а це надзвичайно антикварна річ. Ми тішимося тим, що люди переймаються бідою, підтримують, і якщо ми можемо допомагати, давайте всі разом будемо допомагати.
За підрахунками організаторів, під час аукціону вдалося зібрати на лікування Артема майже сорок тисяч гривень. Усі вилучені кошти наприкінці заходу було передано прямісінько в руки родичам хворого хлопчика.